Так, шостий клас. Що вам треба виконати? Практичне завдання у вас виконати завдання два три на сторінці сорок першій підручника. Відкриваємо підручник, сторінка сорок перша. І от у нас так, виконайте завдання, завдання два. Відкрийте комп'ютерну презентацію, наприклад, з файлу завдання два два два. Де ми беремо цей файл? У Google класі. Звичайно, переходимо до Google класу, завдання два два два, натискаємо. Кнопки «Зберегти», «Завантажити» немає, але пам'ятаємо, що можемо відкрити в новому вікні, і зараз вона з'явиться. З'явилася ця кнопка, завантажуємо. Відкриваємо цю презентацію. Дивимось, що у нас тут є. У нас тут є сім слайдів, щось про правила дорожнього руху. Якщо вам треба ось це вікно е, ліворуч структура, можемо ось тут обрати в правому нижньому куточку звичайне, звичайне подання е, слайдів. І тоді ми все бачимо у звичному вигляді. Давайте почитаємо далі підручник. Установіть для всіх слайдів ефект появи слайдів поява. Для того, щоб установити для всіх, ну, обрати мені можна будь-який, правильно ж, не обов'язково перший. Що я роблю? Переходи. І от у нас є поява. Натиснув. Читаємо далі. Виберіть напрямок згори справа. Напрямок згори справа. Параметри згори справа. Обрали. Ось так це буде виглядати. Далі. Встановіть тривалість ефекту дві секунди. Ефект дві секунди. І звук там було написано дзвіночки. Так. Обрали. Читаємо далі. В принципі, і все. Да? Збережіть комп'ютерну презентацію. Єдине, що застосувати до всіх не забуваємо. Так, тепер дивимось показ слайдів спочатку. Є згори справа, звук є, тривалість десь дві секунди. Все працює начебто правильно. Можемо зберігати це все діло. Як зберігаємо файл? Зберегти як. Обираєте, де ви зберігаєте, обираєте йому ім'я. Ну, я, наприклад, зберігати не буду, або можу вам так показати на робочий стіл. Ім'я таке і залишаю, натисну кнопку «Зберегти», він у мене там з'явиться. Так, це перше завдання, досить просте. Завдання друге. В Google класі це у вас яке? В Google класі це у вас завдання три. Також наступне просто по підручнику. Відкрийте комп'ютерну презентацію, наприклад, завдання два два три. Знову ж таким же чином, як і попереднє, завантажуємо це. два два три. Ось є, натискаємо. Одразу можна відкрити в новому вікні і завантажити.
Так, відкриваємо цю презентацію, повертаємось до підручника, читаємо, що нам з нею треба зробити. Підручник, ось у нас. Установіть для всіх слайдів ефект появи, стільники. Так, обираю будь-який слайд, переходи, шукаю стільники. Можна розкрити цей список, десь були вони, начебто, ці стільники, ось вони. В категорії захопливі. Обрали, ось такий виліт цікавий буде цього слайду. Читаємо далі. Установіть час демонстрації кожного слайду чотири секунди. Скажіть, це який час, цей чи цей? Час демонстрації кожного слайду. Який оберемо, лівий чи правий час?
Справа. Справа.
Який?
Справа.
Справа, правильно. Так, справа ось тут чотири секунди. А сам, саму тривалість вильоту нам нічого про неї не сказано в підручнику, але я думаю, чотири з половиною секунди це забагато. Давайте зробимо приблизно дві. Хоча, в принципі, якщо ви залишите так, як є, то це не буде помилкою, тому що в підручнику про це нічого не сказано. Так, далі. Відключіть перехід між слайдами після клацання кнопки миші. Тобто клацання кнопкою миші прибираємо. Далі. Все, а далі, в принципі, нічого і немає. Збережіть комп'ютерну презентацію. Тобто треба це все ще застосувати для всіх. І тепер дивимось показ спочатку. З'являється. Чекаємо чотири секунди. три, чотири. Наступний. Чекаємо чотири секунди. три, чотири. один, два, три, чотири. Ну, в принципі, все працює, до всіх слайдів у нас все є. Ось таке завдання, як на мене, геть не важке. Так само зберігаємо файл, зберегти як, наприклад, на робочий стіл собі, або там свою якусь папку. Натиснете кнопку «Зберегти», відправити мені. Так, слухаю, Поліна, що там?
А на дванадцять балів є, що е, як зробити можна?
<laughs> дванадцять балів, як можна заробити. Дивіться, я казав минулого уроку, що можете додати там якийсь фон. От Поліна додала просто фон, да, Поліна? Я поставив дванадцять балів, тому що саме завдання було складне, там навіть і без того фону можна було поставити дванадцять балів. Але ж, е, ну, мало просто додати фон, знайти зображення в інтернеті, ну, хоча на шостий клас може і достатньо. Що ви можете зробити тут? Е, можете, до, е, дивіться, зробити, виконати завдання так, як його потрібно, наприклад, ось це, а потім ще одну презентацію там з іншим іменем і додати від себе якісь ефекти, можливо, якісь цікаві налаштування тут знайдете на дванадцять балів. Тобто Надішлете мені не дві презентації, ну, першу і цю, а, наприклад, три. Першу цю і ще цю змінену на ваш смак, тільки щоб там було щось цікаве і досить гарно. Зрозуміло?
Добре, дякую.
Тобто там про Київ тільки?
Ще раз, Мирослава.
Там тільки треба про Київ, чи можна інше якесь?
Е, ні, можеш цю змінити ще як, якимось чином на свій смак. Тобто ти її робиш так, як по підручнику, це буде максимум одинадцять, скидуєш мені.
Добре.
Хочеш дванадцять, е, ще раз її відкрий порожню, ну не порожню, а ісходник з Google класу, і перероби так, щоб це було щось твоє і щось було цікаво. Тобто можеш, можете і в цих налаштуваннях щось поробити, і в анімації також. Не забувайте ще PowerPoint. Взагалі дванадцять балів не ставиться тільки за те, що ми вивчаємо на уроці. Треба якось, можливо, ви щось на інших вкладках цікаве знайдете, зможете додати. А я вже оціню, чи, чи то було доречно те, що ви додали, чи ні. Так, питання є?
Ні.
Ні.
Ні. Я вам обіцяв, що ми швиденько, що гімнастика для очей точно не знадобиться. Тоді, якщо немає питань, а, і там для тих, у кого немає комп'ютерів, також у вас є завдання, начебто письмово відповісти на два питання. Тільки коротко, будь ласка, не пишіть там два-три аркуші. Все, дякую за увагу, був радий бачити, чути. До побачення, гарного дня.
До
Добре.
До
побачення.
До
побачення.
Побачення.
побачення.